Алло, алло, алло.
Алло, добрий день.
Да, добрий день.
Це вас турбують, мені дали телефончик, а тут Зафарі вдома з біржі, СУМИАГРОПРОМБІРЖА. А в якому ви лоті хочете поучаствувати?
А, да, доброго дня.
Що ви там хочете купити?
Те, що 27 числа буде відбуватися.
Правильно, що ви там хочете купити, що вас могло зацікавити?
Там.
Бо це ж аукціон, це ж ви ж знаєте, наскільки складна процедура. Це
Та нічого страшного, ми приймаємо участь постійно в аукціонах, так що нічого страшного. Я єдине.
правильно, але ви ж в електронних. Вам приїхати в Суми, подати заявку, сплатити гарантійні реєстраційні.
А,
Вам треба два учасники. З одним він не відбудеться, ну тому що це аукціон.
чому два? А, все, да, зрозумів. Окей, я із-за цього. Що, ніхто ще заявки не подавав?
Та він нікому не потрібний, це аукціон, Держспоживслужба завжди в нас проводить, їм треба цю продукцію продати, у них просто є порядок, по якому вони повинні. Вони повинні провести два аукціони, коли вони не відбудуться, вони тоді можуть її продати. Вам краще зв'язатися з самою Держспоживслужбою потім і купити вже в них пізніше.
Тобто, дивіться, я хочу приїхати і купити це на аукціоні. Мені потрібно. У мене громадська організація, і ми зараз будемо робити один проект. Там у вас продаються швейні машинки і маршрутизатор. Це те, що нас цікавить. На сьогоднішній день мені вже виділені кошти для того, щоб прийняти участь в цьому аукціоні. Якщо мені потрібно фізично приїхати в Суми, я беру командування, їду в Суми і приймаю участь. Якщо потрібен ще один учасник, я запрошу іще одного учасника. Для мене це не є проблема, ми це реалізуємо, зробимо, нам потрібно придбати ці матеріали.
Вам ця машинка обійдеться вдвічі дорожче, чим там стоїть ціна.
Ну, вона так коштує в 4 рази дорожче, щоб ви розуміли.
Розумієте?
То мені все одно, я вже в 2 рази тоді виграю по грошам.
Ну, приїжджайте тоді завтра.
Завтра же ще не приїду. Завтра лише 24, а ви ж 26-го будете проводити? 27-го будете проводити.
Ні, 27-го, ну там останній день 26 попав. А це субота-неділя, ми не будемо працювати.
Дивіться, заявку ж я можу відправити вам в тому числі електронним листом. Правильно?
Документи, копії документів.
Ну, яких? Паспорт, код?
А ви що, як фізична особа будете участвувати?
Звісно, як фізична особа.
Ви ж кажете, як громадська організація.
Дивіться, я як фізична особа, нащо мені створювати все через складність? Я голова громадської організації, називається «Ревізор», така громадська організація. Але я буду приймати участь як фізична особа.
Нічого не розумію. Ви тут таке розказуєте, громадська організація, тепер ви як фізична особа.
Дивіться, я от не можу зрозуміти, ви хочете продати техніку чи ні? От, ну, позиція в чому полягає? Якщо ви не хочете її продати, ви так і скажіть, ми її не хочемо продавати, ми фіктивно проводимо там, наприклад, цей аукціон. Тоді питання буде знято. Якщо це не фіктивне проведення аукціону,
Я ж вам ще раз, ви мене не зрозуміли. Я вам кажу, вам треба звернутися в цю Держспоживслужбу, з ними побалакати.
нащо мені вони, якщо ви проводите аукціон? Ви ж біржа, вони у вас замовили проведення аукціону. Нащо мені звертатися до них?
Не розумію цього.
Ви розумієте? <laughs> Розумієте, оце вони дали перелік.
Да.
Оцих перелік. Ми ці машинок в глаза не бачили.
Ну так це їх питання хай будуть потім. Це ж не мої питання повинні бути, це їх питання. Ви як фінансова установа, яка проводите, і у вас можна розмістити проведення аукціону, ви повинні або знайомитись, це ваші задачі. Я маю право, я знаю, як фізична особа, прийняти в тому числі, надати документи дистанційно, але ви мені...
А вас завдання, я так зрозумів тепер вашу позицію, у вас завдання поучаствувати в цьому аукціоні. Вас не цікавить ця машинка, у вас завдання поучаствувати в цьому.
Да, да. Мене цікавить, я готовий її купити, у мене є на це гроші.
Я розумію вас, що ви готові, у вас просто завдання поучаствувати в цьому аукціоні. Тоді, будь ласка, завтра в Суми з пакетом документів. Паспорт, код, сплата гарантійного, реєстраційного, подаємо заявочку.
Тобто я розумію, в електронному вигляді я вам на біржу відправити
Ні, в нас нема електронного, це буде в залі з молотком, актовий зал.
для подачі документів. Я маю на увазі для подачі документів. Ви не приймаєте
Ні, ми ніколи не практикували такого, щоб приймати через інтернет.
все. І це не порушує жодного законодавства, як ви вважаєте, про доступ до участі в аукціону?
Чому? Ви можете в будь-який час під'їхати, в будь-який час подати заявочку.
Ні, я про електронне. У нас же, ну, сучасна держава, чи у нас ще Радянський Союз?
У них є положення Держспоживслужби, вони його розробили, там про електронний аукціон нічого не сказано.
Я про подачу документів. Я зараз розділяю участь в електронному аукціоні, а кажу лише про подачу документів. Якщо у нас Радянський Союз, не питання, все, ви кажете лише так виключно.
Все добре, відправляйте поштою.
Все, супер, відправляю поштою. Дуже дякую.
Да, сплачуйте гарантійні реєстраційні, відправляйте поштою.
Да.
Да.
Да, дякую, дякую.
Все добре.